Наступне. Ціною життів, досвіду, проведених в бойових умовах років, вся притомна світова спільнота, котра підтримує Україну, на сьогоднішній день отримує фактично безкоштовну кузню спеціалістів, котрі завтра поїдуть по всім вашим країнам і будуть вчити ваші армії, тому що багато воєн ще попереду. І це буде елементом нашої практичної подяки за вашу допомогу у нашій боротьбі за нашу свободу, за нашу землю, за наші сім'ї. Дякую.
We are going to hear from the people who are really leading in this war, from commanders who have come from the battlefront, taken time out to explain to you all what is really going on.
Зараз будемо слухати людей, які насправді ведуть вперед і командують у цій війні. Це командири з фронту. Вони взяли час, щоб пояснити вам, що насправді відбувається, і немає кращого способу дізнатися, що насправді відбувається, як тільки слухати цих командирів.
I suggest there is no better way of getting a real understanding of what is happening than from these three commanders. Thank you for taking the time to be here. It's a big deal that they are here.
Дякую дуже, що ви тут.
I was just
Це
Перш за все, користуючись нагодою даного майданчика, я хочу подякувати українському народу, котрий тривало і беззупинно 2,5 роки допомагає українському війську і, зокрема, нашому підрозділу. Виключно завдяки даній підтримці ми протягом 2,5 років дуже суттєво еволюціонували і, звичайно, підрозділу стрілків перетворилися у взвод безпілотних засобів, рота, ротна тактична група, батальйон, окремий батальйон, нарешті окремий полк. І за ті 2,5 роки ми навчилися гарно вбивати тих, хто прийшов на нашу землю. На сьогоднішній день це вдається робити, перш за все, завдяки використанню трьох основних принципів побудови підрозділу, в основі котрих стоїть повноцінна компетентність. Компетентна мобілізація, компетентне забезпечення, компетентне застосування. Саме ці три фактори дозволили досягати великих результатів на полі бою. Сьогодні загальною чисельністю особового складу близько 400 діючих військовослужбовців, з котрих лише частина є бойові пілоти, інша частина займається забезпеченням підрозділу, забезпеченням широкого його спектру від виробництва власного боєприпасів, електродетонаторів і всього необхідного для засобів ураження до збірки, кастомізації, вдосконалення самих засобів ураження дронів БПЛА.
Від виробництва власних систем радіоелектронної боротьби до систем комплексів радіоелектронної розвідки, від кожного бійцю персонального спектроаналізатору до всіх необхідних засобів, котрі покликані лише на одне – зберегти життя особового складу, який є основним активом нашого підрозділу. Звісно, цей досвід передається у інші підрозділи, але саме ця модель на сьогоднішній день, я, мабуть, вперше озвучу цифри реальних зусиль на збереження особового складу, котрий є для нас головною ціллю. І здійснивши забезпечення кожного військовослужбовця, кожного пілота, кожного учасника процесу, що навіть епізодично з'являється в зоні виконання бойових задач, ми протягом цієї еволюції від 12 до 1000, я тут не помилився, нас зараз 400 воює, а 600 – це рекрути, котрих ми мобілізували останнім часом і вже прийняли до підрозділу. Зараз ми їх перевчаємо, ми даємо їм повністю всю базу, не буду зараз перераховувати. Воює 400, але нас вже 1000. Так ось, протягом 2,5 років нам вдалося не перевищити відмітку безповоротних втрат на рівні 1% особового складу підрозділу. Санітарні втрати в різний період різні, але коливаються в діапазоні 3-4% загальної чисельності особового складу, і практично 3/4 санітарних втрат повертаються до складу, адже, по суті, знаходячись в такій великій компресії від участі війни, вони не готові зараз в результаті ампутації, в результаті отримання вважаючихся тими, що не дозволяють вести бойові дії втрат, повернутися до мирного життя. Вони всі повертаються до війська, можливо, трошки міняють профіль своєї роботи. І враховуючи абсолютно різні підходи і пріоритети в збереженні особового складу ворожого і нашого, головна мета – це просувати результати нашої діяльності, зберігаючи особовий склад. І це вдається сьогодні робити в якісних показниках, адже підрозділ вийшов на відмітку від 800 до 1000 вражених ворожих цілей протягом кожного місяця, діючи паралельно на всіх гарячих напрямках. Наразі ми присутні в КНР і на гарячому Покровському напрямку. Тепер хотів би сказати про дрони. Я дуже багато вчора уважно слухав всіх спікерів. Мене цікавила думка іноземних представників партнерів. І Я готовий в наступному, можливо, транші доповіді, якщо буде така можливість, це прокоментувати, але зараз хочу сказати наступне. Ми настільки самоорганізувалися, в даному випадку не ми як підрозділ, а ми як галузь безпілотна, котра включає в себе і пілотів, і виробників, і всіх дотичних до цього, що сьогодні в Україні виробляються, без сумніву, кращі безпілотні засоби у світі. Краще, тому що вони безпосередньо застосовуються в бойових діях, ми негайно реагуємо на всі виклики і потреби їх модернізації. Ми працюємо, треба визнати, на абсолютно однакових засобах, що і ворог, тому що ми еволюціонуємо паралельно. У нас однакові постачальники компонентів, у нас однакове розуміння тактики ведення бою, характеру і всього іншого. І сьогодні, окрім виклику китайського нігау, котре виникло 1 вересня з певними обмеженнями поставок компонентів, про котрі, до речі, за ці дві доби я жодного разу не почув, а вбачаю в цьому великі ризики. Адже наслідки ми зловимо протягом наступних місяця-півтора обмежень постачання тих компонентів для дронів. Окрім цього ризика, всі інші складові у нас абсолютно реалізовані. Причому, вибачте за порівняння, більшість тих засобів робиться з лайна і палок у, м'яко кажучи, не промислових масштабах і не високотехнологічних лініях. Але не існує сьогодні у світі жодного виробника, котрий спроможен зробити 300-500 крилатих безпілотників, котрі долають 900 кілометрів у глиб ворожої території, несучи на себе 60 і більше кілограм вибухової речовини і коштують з пів Мерседеса 52 тисячі доларів. Не існує.
Thank you.
І все, що в тому ключі потрібно, очевидно, це цільове фінансування і підтримка тих виробників, адже їх чисельність вираховується сотнями. А поки до нас ті борти доходять через відповідні кодифікації, сертифікації, вибачте, може зараз термінологію неправильно вживаю, ми втрачаємо дуже багато часу, у нарядах з'являються дуже дивні вартості, лімітується можливість навчання, хоча ми самотужки спроможні навчитися літати на будь-чому, враховуючи вже багаторічний досвід. І прикро, що велика частина не української спільноти, очевидно, всіх гравців, причетних до війни, ставлять пріоритет заробітків в першу чергу. Я тут один приклад наведу, щоб ви просто порозуміли математику, бо ставши командиром окремого підрозділу, мені стали доступні певні наряди, де я бачу якісь нулі, якісь цифри, і рідко то коментуючи, але просто зверну вашу увагу. Проти Класичної 82 мм міни, котру отримує Україна, я не буду казати про походження, вартістю 1200-1400 доларів, власного виробництва протитанкова дефіцитна міна 5-кілограмова з 5-лінзова з терміном активного враження будь-якої одиниці ворожої техніки, сьогодні вироблена на базі нашого полку, коштує 58 доларів США, з котрих 30 коштує китайська електроніка, котру наступного місяця ми закінчимо красти ту технологію і той код для того, щоб його повторити, і щоб вона коштувала 8 доларів. 1200 і 58. Це все, що вам потрібно знати про те, як заробляють на війні. В той час, поки ми займаємося своєю основною справою і займатимемося допоки ми матимемо сили, матимемо засоби, і в цьому буде потреба. Дякую.
Thank you. Thank you. Thank you very much. I asked you to be frank, and you were.
<clears throat> Дуже дякую.
Thank you.
Я попросила вас говорити відверто, ви так і говорили.
Commander Palisa, you were...
І з цієї трибуни я найперше хотів би подякувати бійцям 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр», а також всім іншим братам і сестрам по зброї. Це десятки тисяч хоробрих чоловіків і жінок, які на протязі років захищають, борються за майбутнє держави і за майбутнє народу.
I'm not going to try and summarize what you said, but I have a couple of takeaways for this room.
Я не пробуватиму підсумувати сказане від вас, але хотіла б зробити декілька уваг.
One is for those of us who are not Ukrainian, to reflect on just the variety and breadth of talent and difference of background in this remarkable armed force.
Ну, для тих із нас, хто не українець, хто не в Україні, щоб зрозуміти оцю різноманітність всяких загроз, всяких небезпек, те, чому ви маєте давати опір.
And what you have heard from three people with very, very different backgrounds. One of you was a businessman, one of you was a military who had trained in the United States.
Вас троє, ви дуже різні своїм походженням, хтось кадровий, хтось зазнав вишколу в США,
You've come together in different brigades. You've created new brigades. You've described, as you did to start with, a whole new kind of warfare, drone brigades, drone battalions.
хтось був за бізнесмена, але ви створили нові бригади. І ви створили нову війну, дронові батальйони, дронові бригади.
The nature of that war, if we had more time, we would be able to explain it, is changing day by day as drone capabilities are shifting.
І якби було більше часу, ви могли б пояснити, як усе міняється день від дня на щодень, і як дрони роблять свій внесок.
And you were, I think, frank and clear about how that is and about the challenges you face.
Я хотіла б вас трьох попрохати зараз дуже коротко, коротко одну думку, що ви хотіли б запропонувати цій аудиторії.
Briefly, to just lay out the one message that you would like this audience, which is an important and powerful audience, to take away with them.
А ця аудиторія дуже важлива, вона дуже потужна своїми можливостями.
And it can be something that you read, it can be something that You think they may not understand about this war?
Щось потрібне чи не до кінця зрозуміле на вашу думку, на ваш розсуд?
Is there one thing that you would like them to remember from this conversation?
Що б ви хотіли, щоб ці люди пам'ятали?
I'm going to go in reverse order, so maybe we could start with you.
Почнемо від вас, від кінця, так мовити.
По-перше, самий головний меседж, який би я хотів донести, це то, що не затримуйте допомогу і надавайте її швидко, тому що війна настільки швидко змінюється і поле бою настільки швидко змінюється, що кожен командир, сидять, перед вами присутній, може сказати, то, що було ефективно сьогодні, завтра воно вже не ефективно.
Від себе ще хотів би додати. Я це добре зрозумів під час Бахмутської кампанії бригади. За брак боєприпасів, за брак озброєння ми платимо життям наших солдатів. І мені хотілося б, щоб це розуміли також і партнери. Ми можемо, ми хочемо і ми вигриземо цю перемогу.
У мене два повідомлення до наших партнерів. Перше з них, враховуючи швидкість еволюціонування технологій безпілотних, котрі на сьогоднішній день формують відсотків 50, не помилюся, всієї ударної діяльності цієї війни, настільки плинне, що, за моїми нехай суб'єктивними оцінками, протягом найближчих 6-8 місяців ця війна безпілотна стане справді безпілотною. Зараз одночасово вирощуються, без участі пілотів маю на увазі, вирощуються сотні систем штучного інтелекту і випробовуються зараз вже у таких тестових режимах. За півроку пілоти будуть не потрібні. Будуть потрібні люди, котрі просто піднімуть на метр над землею Drone. А далі Drone сам визначить, залежно від свого розвитку, що вразити, як відділити «Жигуля» від танка, і точно не відділить українця від ворога. Ці виклики треба сприймати дуже серйозно і інвестувати в технології, компетенція в котрих найвища саме в Україні. Це є перше. Наступне. Ціною життів, досвіду, проведених в бойових умовах років, вся притомна світова спільнота, котра підтримує Україну, на сьогоднішній день отримує фактично безкоштовну кузню спеціалістів, котрі завтра поїдуть по всім вашим країнам і будуть вчити ваші армії, тому що багато воєн ще попереду. І це буде елементом нашої практичної подяки за вашу допомогу у нашій боротьбі за нашу свободу, за нашу землю, за наші сім'ї. Дякую.